До нас звернулися замовники з Рівного після того, як подивилися той проект, який ми зараз реалізовуємо у Львові. Це проект «Вілла Магнолія», от на вулиці Пасічній. Той підхід і ті принципи, які ми, власне, закладали в тому проекті, їм підійшов. Так? Вони побачили в цьому доречність і привабливість. Відповідно, нас запросили до співпраці. В першу чергу нас попросили запропонувати комплексну концепцію забудови великої території, фактично там близько 30 гектарів. От ми зрозуміли, що мова йде про формування, там, чи житлового масиву, чи мікрорайону, можна по-різному називати, так, але що, і, власне, що найбільше хотілося відмітити, і в чому хочеться віддати належне, власне, компанії-забудовнику, що бачення було дуже європейське. Тобто йшлося про житлову забудову середньої поверховості, не про звичні для українського ринку там 9-12 поверхові будинки, мова йшла про переважно 5-6 поверхів. Також була підтримка і розуміння так званої квартальної забудови, коли житлові будинки формують житлові подвір'я, безпечні, комфортні, вільні від автомобілів. От, ну і десь з цими вихідними даними ми почали працювати. Ми мали певні параметри очікувань того, скільки, власне, площ під реалізацію замовник хотів би отримати, але в усьому іншому десь ми, в принципі, мали достатньо багато свободи. От, і, що цікаво, що попри те, що та концепція, яку ми запропонували, принаймні візуально, вона на перший погляд виглядає достатньо дивною, так? Проаналізувавши її, зрозумівши, що десь те, що ми пропонуємо, в першу чергу продиктоване складним рельєфом ділянки, замовник пристав на цю пропозицію. От, і, власне, розповідаючи трохи більше про неї, ця пропозиція передбачає формування понад 25 житлових кварталів. Також на ділянці передбачено діловий центр, передбачено дитячий дошкільний заклад, місце для спорткомплексу. От, і, зокрема, хочеться відмітити паркову зону. Для цієї паркової зони ми зарезервували місце в такій природній долині чи так званій яндові на рельєфі, куди буде збиратися вся вода, всі атмосферні опади з усієї території. Це сприятиме біорізноманіттю цієї території, тому що там гарно ростимуть рослини. Фактично ми плануємо там навіть такий своєрідний каскад водойм, які наповнюватимуться під час там сильних дощів, і потім ця вода буде повільно всмоктуватися в ґрунт. Це буде така прогулянкова зона, якою зможуть користуватися всі мешканці масиву, там бігати, займатися фізкультурою, гуляти з дітьми і так далі.
От. А якщо говорити конкретніше про перший квартал, власне, це фактично ніби як перша стадія реалізації масиву. Це, знову ж таки, житлове подвір'я, яке формують 6 будинків. Усього в них буде 170 квартир, а так само достатньо велика кількість так званих комерційних площ, це площі, які потім можна буде винайняти чи викупити для якоїсь комерційної діяльності, надання якихось послуг. Також, власне, треба обов'язково згадати про підземний, ну, не підземний, а про паркінг під житловим подвір'ям і під двома південними будинками, який буде мати місткість 65 автомобілів, і ще близько 30 автомобілів чи навіть 40 зможуть паркуватися довкола кварталу також. Тобто ми, власне, намагалися зробити цей показник достатньо високим, щоб це навантаження автомобілів не лягло там на існуючу інфраструктуру паркування у місті. Ну і, напевно, десь про там, власне, якісь особливості цього кварталу нехай Тарас тоді розкаже.
Такою особливістю, якщо вже говорити про цей квартал, в першу чергу, напевно, є типологія помешкань і взагалі підхід до того, як ці помешкання визначаються, як вони обчислюються. В першу чергу є помешкання різних типів. Є так звані помешкання патіо, це квартири нижніх рівнів, які мають приквартирні ділянки. Тобто шматок зеленої території, розташованої або ззовні кварталу, або всередині внутрішній двір. Тобто для тих людей, які люблять мати контакт з землею, вони мають можливість вийти на цю територію, щось там вирощувати, їхнім дітям там особливо комфортно проводити час і гратися в цих таких відмежованих приквартирних ділянках, які приналежні до їхньої квартири. Надалі на наступних поверхах розташовані звичайні квартири і в будинку «Акценті», який розташований на північно-східному куті ділянки, в верхніх його рівнях, це 8-9 поверх, розташовані більші помешкання. Тобто це так свого роду пентхауси з красивими видами на озеро, яке розташоване недалеко на центр міста. Відкриваються види з цих квартир, тому різна типологія. Це перше. Друге, це, власне, підхід до обчислення, до позиціонування квартир. Тут ми вдячні компанії Fine City Development, вони підтримали запропоновану нами пропозицію. Квартири обчислюються спальнями, а не житловими кімнатами, як це загально прийнято. Тобто у нас є квартири на одну спальню, квартири на дві спальні, квартири на три-чотири спальні в цьому проєкті. Що це означає? Це означає, що крім цих спальних кімнат, так само є кухня, вітальня, їдальня простора, і людям не доводиться спати у вітальні, як це часто буває.
Щоб це забезпечити, наші двохспальневі квартири є дещо більші, але незначно, ніж типові на ринку двохкімнатні, в яких є вітальня і спальня. У нас ж є дві спальні плюс вітальня, але площа не досягає тих показників, які має типово на ринку трьохкімнатна квартира. Відповідно, можна отримати той же комфорт, придбавши дещо меншу площу житла.
В першу чергу безпека досягається, власне, архітектурними засобами, тобто є оце подвір'я, воно чітко окреслене будинками. Відтак кожен, хто зайде всередину, буде відчувати себе гостем, буде відчувати, що він прийшов в приватну територію, яка вимагає від нього там певної особливої поведінки. І завдяки тому, що багато вікон дивляться, власне, в цей простір, він розуміє, що так само інкогніто там чи непоміченим там залишатися буде неможливо. Тобто в це подвір'я є два основних входи: один прохід з півночі, один місток, який з'єднує, власне, це подвір'я з рекреаційною зоною на півдні. Знову ж таки, так, це, там, умовно кажучи, такі локальні завуження, крізь які пройти, там, не будучи поміченим, є достатньо складно. Крім того, вже зі свого боку компанія-забудовник заявила на прес-конференції про готовність встановити сучасні сигналізаційні системи. На весь комплекс буде один централізований пункт охорони і диспетчерський пункт. Планується, що там повноцінно постійно чергуватиме два охоронці, відповідно, завдяки там відеонагляду і завдяки контролю всіх там інженерних систем, які функціонують в комплексі, вони там завжди зможуть оперативно зреагувати на ті чи інші ситуації, якщо такі раптом будуть виникати. І також хочеться додати, власне, що з точки зору безпеки важливу роль грають комерційні приміщення, оскільки вони мають великі вітрини, крізь які ті, хто там працює чи перебуває, зможе здійснювати непрямий соціальний контроль за вуличним простором. Власне, ключовою схожістю є те, що там це також квартальна забудова, тобто це теж 6 будинків, які формують вільний від автомобілів двір тільки для мешканців, але з тою відмінністю, що там це фактично такі окремо стоячі секції, між якими розташовано по два так званих таунхаузи. Тобто це фактично міські особняки, які пропонують такий змішаний досвід проживання. Ти нібито живеш в своєму особняку, маєш з обох сторін невелику приквартирну ділянку, але з іншого боку ти живеш в місті, в тебе є міські сусіди, і ти живеш там в безпосередній близькості до того місця, де ти там працюєш. І так далі. Зокрема, власне, це десь ця ідея з таунхаузами свого часу забезпечила нам перемогу в закритому конкурсі, який, власне, забудовник проводив, коли він там досліджував різні ідеї, як можна цю ділянку забудувати. Подібно до, власне, нашого проекту в Рівному, там також є паркінг під подвір'ям, От, подібної місткості. Так? Тобто є схожі речі, підхід до розпланування квартир там насправді також подібний. Єдине, що оскільки там це більш все-таки дорожче житло, то площі є, ну, там, трохи більшими, ніж власне те, що ми закладали у цей проект, чи те, що власне забудовник нас просив передбачати у цьому проекті. От, ну і архітектурно, знову ж таки, так, є певні відмінності. Тобто, якщо ми там закладаємо таких два характерних матеріали, білий тиньк і так звану клінкерну цеглу на фасаді, так, то тут знову ж таки з питань там собівартості і продажної вартості метра квадратного дозволити собі ми не могли такі матеріали, тобто тут вони, очевидно, будуть простішими, але тим не менше ми залишаємося вірні принципу, що людям подобається контраст, подобається поєднання, там, контрастні поєднання кольорів і відтінків, і тут ми теж використовуємо такі кольори, як, власне, білий, індіго, антрацитовий, які, на наше переконання, будуть стимулювати людське око і, відповідно, будуть його тішити, і особливо будуть хорошим фоном для того озеленення, над яким ми дуже багато працювали, яке, ми сподіваємося, власне, якісно відрізнятиме цей комплекс від там інших присутніх на ринку.
Компанія Fine City, шукаючи якісь приклади, шукаючи щось нове, вона якби знайшла цей проект, вона вийшла на контакт з забудовником, з компанією «Ваш дім» Львівською, яка реалізує той проект. Вони мали внутрішнє спілкування, вони, власне, можливо, десь обговорювали досвід співпраці з нами, після того вони звернулися. Ми до кінця не знаємо, чи були якісь конкурси, чи ми перемогли в якомусь конкурсі, але загалом маємо щасливу нагоду працювати в Рівному над цим проектом.
Ну, Басів Схил – це якби топонім, та? Тобто є озеро Басів Кут, і наскільки ми знаємо, ну, цю частину міста теж називають Басів Схилом. Відповідно, це просто, власне, оскільки там розгорнеться цей масив, це природньо було використати цей вже існуючий топонім для назви цього.
Так, і тут нам подобається підхід, що, власне, це Басів Схил ЖК-1. Тобто ми не вигадуємо якихось там назв, парк фонтанів чи там, не знаю, будь-яких інших. Просто новий масив на Басовому схилі, і тут будується перший квартал. Потім будуть інші квартали. Можливо, якийсь буде настільки особливий, що йому вигадається якась назва, або приживеться якась така більш цей, але штучно ми цього не робимо і дуже вдячні теж, що і забудовник цього не робить.
Я розповім, там ми мали можливість запропонувати назву. Вона спочатку була в іншому варіанті, це мало бути подвір'я магнолій. Просто цей образ, там в образі виглядає так, наче темна стіна з цього клінкеру, через яку вивалюються ці світлі брили будинків, світлі масиви. Вони, ну, наче як квітучі дерева, які за темної стіни саду назовні виглядають, потім просто гортаючи альбом з англомовний альбом британський з рослинами, прочитав про магнолію, як теж це дерево висаджувалося поруч зі стінами монастирських там садів, оскільки вони захищали від холоду, від вітрів, і магнолія там краще росла. І тоді народилася ідея з подвір'ям магнолії, яка трансформувалася в вілла магнолії. Рельєф, який є достатньо складним у цій ділянці, там є великі перепади. Рельєф дозволив сформувати таку транспортну пішохідну мережу, в якій достатньо чітко розмежовані рух транспорту і рух пішоходів, велосипедистів. Про велодоріжки можна говорити вже на більших, насправді, на магістральних вулицях, в внутрішньоквартальних і міжквартальних проїздах там може бути суміщене використання, тротуар цілком може бути місцем для руху велосипедного транспорту. Звісно ж, там буде виділене десь в цій відпочинковій зоні окреме місце, де велосипеди можуть рухатися. Ось. І за рахунок того вдалося розмежувати. Автомобілі рухаються своїм шляхом, пішоходи, велосипедисти своїм шляхом, є вузли перетину, ці вузли є органічними місцями для якоїсь більш інтенсивної громадської функції, якихось надання послуг. Ну і так само рельєф дасть можливість, ми сподіваємося, в подальшому надалі продовжувати влаштовувати паркінги під житловими подвір'ями, паркінги частково під будинками, не надто затрачаючи кошти, в той же час якби очищуючи міжбудинковий простір від автомобілів.
Ну, я додам, що, зокрема, в цьому першому кварталі передбачено місце для місткої просторої велопарковки, так, закритої, де велосипеди будуть захищені від атмосферних опадів. І ми сподіваємося, що це теж стимулюватиме людей активніше користуватися цим транспортом. Вивчаючи досвід і український, і закордонний, коли йде мова про забудову такого розміру, і ти розумієш, що це справа там, якщо не десятиліть, то принаймні років, так, ти розумієш, що так чи інакше зміни будуть відбуватися. Так, питання того, наскільки оця базова якби ідея, базова концепція якби є, міцним стержнем, на який ці зміни можуть в майбутньому нанизуватися. От, що точно ми сподіваємося буде змінюватися, ми Надіємося, що буде змінюватися, що зростатиме купівельна спроможність мешканців, відповідно, що там якісь параметри помешкань будуть рухатися в сторону ще більш там комфортних чи європейських показників, бо якщо там ми в середньому подивимося статистику, то там кількість метрів квадратних на одну особу в Україні є настільки незмірно меншою, ніж це є там чи в Польщі, чи в Німеччині, там не говорячи вже про, не знаю, якусь Швецію чи Америку. Так що розумієш, що якби до якогось такого дуже комфортного рівня ще достатньо далеко. Ми сподіваємося, що в наступних кварталах щонайменше квартири будуть просторішими, так, і відповідно будинки від цього теж стануть трошечки інакше.